Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Уже 2 неділі місто Сокиряни в Чернівецькій області говорить про те, що місцевий ТЦК міста Сокиряни розігнали. Для мене це не новина, я вже другий рік пишу про Сокирянське ТЦК, про людей, які працюють в цьому ТЦК, ну якщо їх можна назвати людьми. Я їх не ображаю. Просто коли одні воюють і гинуть, і їх привозять, наших хлопців в Сокирянщині, то в ТЦК люди стали мільйонерами в доларах. І все місто знає про їхні магазини, про їхні джипи, про їхні квартири, які вони купляють по всій Україні. Все місто знає про золото, яким вони обвішують своїх жінок, про автомобілі, джипи, які купляють жінкам, про землі, які попереписували на родичі, навіть про ділянки лісу, які начебто лісники їм повиписували, щоб лише їх не в армію не забрали. Сокирянські ТЦКшники на крові своїх жителів міста Сокиряни Сокирянщини стали мільйонерами. Я ніколи не боявся цього сказати і зараз не боюсь. Але вже 2 неділі місто Сокиряни говорять, що Сокирянський ТЦК розігнали, і половина ТЦКшників ховаються десь, никаються в місті Сокиряни, в Чернівцях позаникувались, по хатам, по малінам. Ховаються, бояться. Ну, я трошки поговорив з людьми, які трошки в темі, і мені розказали, що все-таки з Чернівців хтось вирішив перевірити, начебто Сокирянський ТЦК. Почали перевірку з одного офіцера, у якого начебто 7 квартир, 5 в місті Сокиряни, а 2 в Чернівцях, в якого начебто бізнеса, і люди робили на нього як раби. І він мав звичку зранку біля тайстри пити кофе з кавою, сідати там на лавки і годину рішати питання. Це у нього як штаб-квартира була в тайстрі. Ну от з Чернівців дивився хтось, дивився на це все, та й дав наказ зашманати наше Сокирянське ТЦК. Взяли за яйці, вибачте, ну це так люди кажуть, не я. Взяли за яйці цього офіцера, в якого 7 квартир, а він здав все Сокирянське ТЦК. Зразу здав. Усіх здав, усіх, хто скільки брав, кому скільки платили, усі корумповані схеми Сокирянського ТЦК. І весь Сокирянський ТЦК, весь офіцерський склад порозганяли нахер по іншим ТЦК в області і на Україні. Ну, бачите, повезло, що не посадили. А напевно, було би треба було когось посадити. Не бажаю зла людям, не бажаю нікому тюрми.
Але коли я бачив, як одні помирають, одні живуть тут в Сокирянах впроголоді, скидають донати на ЗСУ, коли я бачив пихатих мордатих ТЦКшників нахабних, які на джипах катались по Сокирянах і дивилися на людей з такою ухмилкою, як на скот. Що я міг їм побажати? Як би м'яко кажучи, сокирянські корумповані ТЦК розігнали. Так кажуть люди. А я що можу прокоментувати? Добре, що розігнали. Закон повинен бути один для всіх. Президент Зеленський ще 4 чи 5 місяців сказав, ТЦКшників на фронт на ноль. І я підтримую. Чому в Сокирянах не виконали наказ президента? Усе старе ТЦК половити, де вони ховаються зараз. І на ноль, в окопи, на ноль до хлопців. А хлопці Сокирянщини чекають ТЦКшників сокирянських. Ой, чекають там, не дочекаються. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.